Перше, що я дістаю, це, звичайно, ось такі брендовані пакетики. Я їх обожнюю. У нас є різні формати, є ось такий великий з ручкою петля, а є ось такі маленькі. Це для маленьких замовлень клієнтів. Клас, я їх обожнюю. Наступне, це, звичайно, наступний каталог на травень. Будемо гортати, знайомитись і почнемо по ньому працювати вже з першого травня. Ось такий чудовий аромадифузор. Це я замовила для себе, тому можу сміливо відкривати. Давайте подивимось, як він виглядає. Ось так він запакований. Сам аромадифузор, пляшечка, і до нього ось такі чудові палички. До речі, аромадифузор – це один із продуктів, який йде за бонусною програмою для новачка. Новачки можуть його отримати зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Подивіться, як він класно, стильно буде виглядати. Клас! Наступне, що приїхало в цій коробочці, о, так, мій довгоочікуваний набір. Це набір для боротьби з випадінням волосся. Він ось так іде в ось такій упаковочці. Клас! Як подарунковий набір можна також його розглядати. Тут йдуть вітаміни, шампунь проти випадіння, і саме цей шампунь конкретно, він ще й проти лупи. І тут ще спрей для шкіри голови. Тобто дуже комплексний підхід у, для боротьби з випадінням волосся. Спрей для голови, шампунь і вітамінки. Тобто ми зміцнюємо наше волосся зовні та зсередині. Клас! Це я також замовила для себе, буду знайомитись і <laughs> тестувати, звичайно, і буду ділитися власними відгуками. Клас! Мені дуже подобається вже. Наступне, що приїхало, звичайно, звичайно, мій улюблений колаген, тому що я свою упаковочку вже допиваю і мені необхідна вже наступна. Ось вона, моя довгоочікувана, і приїхала. Клас. Дивимось далі. Далі це гель для душу з протеїнами козиного молока. Він має дуже-дуже таку ніжну кремову консистенцію, перетворюється у ніжну пінку і ледь-ледь помітний, ненав'язливий молочний такий аромат. Класний дуже гель, мені він дуже подобається. Наступне, що приїхало, це ось такий чудовий тонік для обличчя з пребіотиками. У нас дуже класна пребіотична серія, колись там був і крем мій улюблений, зараз крему вже немає, а ось тонік ще можна замовляти. Обов'язково зверніть на нього увагу, він дуже класно зволожує шкіру обличчя. Наступне, що приїхало, це крем для обличчя з вітаміном С, той, який йде зараз на квітневому каталозі на зворотній сторіночці за акційною ціною. До речі, у мене вже закінчується, це я клієнтів взяла, замовила, у мене вже закінчується, і мені дуже він подобається. Він дійсно трішечки так освітлює шкіру обличчя, тому рекомендую скористатися акцією, поки вона діє. Наступне, що приїхало, це ось такий крем для обличчя з муцином равлика. Це я замовила також для себе. Я обожнюю мати велику кількість кремів для обличчя, і я комбіную їх, користуюся під настрій. Це крем для обличчя з муцином равлика. Він класно дуже зволожує шкіру, прям дуже-дуже класно насичує її, тому обов'язково, обов'язково собі замовляйте його.
Наступне, що приїхало, це ось така туш. Туш для вій і стійка матова помада номер сто два. Відкривати не буду, тому що це замовлення моєї любої клієнтки. А в цій коробочці у нас з вами три продукти. Це гель для інтимної гігієни з олією ромашки. GL, дуже мені він подобається. Він має таку заспокійливу дію, знімає всі подразнення, неприємні відчуття дискомфорту і всяке таке. Дівчата, дуже сильно рекомендую. Тим паче, тут дуже велика пляшка, бачите, п'ятсот мілілітрів, і зручно користуватися тим, що є тут дозатор. Зручно, комфортно, те, що нам, жінкам, потрібно. Наступний продукт в цій коробочці – це ось така чудова пінка з щіточкою для обличчя. Це я замовила для себе, тому що моя пінка вже закінчується. Зверніть увагу, в цій пінці ось така прорезинена, ось така щіточка, яка буде допомагати ще краще вичищати пори на шкірі обличчя. І, до речі, ця пінка також йде за бонусною програмою для новачків. Новачки мають змогу замовити її зі знижкою сімдесят п'ять відсотків вже в своєму першому замовленні одразу після оформлення дисконту. Дівчата, обов'язково скористайтесь цією нагодою. Це топ-продукт нашого каталогу, це унікальний продукт нашого каталогу. Ви ніде більше не знайдете таку пінку з ось такою дуже зручною, класною щіточкою. Тому обов'язково скористайтесь перевагами бонусної програми для новачків. І ще один продукт, який я просто обожнюю, це ось такий чудовий лосьйон для тіла. Це молоко та мед від бренду Лоренті. Лоренті – це взагалі просто потужний сучасний бренд, який працює за корейськими технологіями і виробляє все на дуже сучасному виробництві. Тут, окрім молока та меда, є ще вітамін бе п'ять, також доволі великий об'єм, тут чотириста мілілітрів, вистачає надовго, він дуже класно живить та зволожує шкіру. Показувати не буду, тому що це замовлення для моєї клієнтки. Обов'язково замовляйте для себе, ви не пошкодуєте. Він неймовірно смачно пахне, дуже швидко, швидко поглинається шкірою, зволожує її та надає такої бархатистої, оксамитової е, якості. І ще в цій коробці приїхала просто купа наступних травневих каталогів. Я замовила аж двадцять штук, <laughs> тому що у мене дуже амбітні плани на травень. Це каталоги я замовляю для своєї команди, для партнерів моєї команди. Як тільки ви оформите дисконт за посиланням, ви автоматично стаєте партнером моєї команди і, можливо, вам також знадобиться додатковий друкований каталог, якщо ви захочете не просто економити для себе, використовуючи дисконт, а саме отримувати додатковий дохід, тоді я вам обов'язково відправлю каталожі. Ммм, яка краса! Все, я на травень вже заряджена працювати.